Wer möchte lesen?
Друзі, Господь кожному з нас посилає якісь свої унікальності, якісь свої незвичності. Я гей-андрогін, тобто я поєдную собі як чоловічі, так і жіночі початки. Тут, наприклад, тут дуже цікаве моє спостереження на групі німецької мови, зараз у нас перерва, тут буде починатися далі заняття. І
بلش الصيفية والجمال.
моє скромне спостереження: у мене найтонкішенькі ручки з усіх біологічно чоловіків. Я розцінюю свою таку маленьку незвичність як дар Божий, як дар вищих сил. Цінуйте ваше тіло, цінуйте вашу, будь ласка, унікальність, такі, які ви є. У стосунках з чоловіком я більш ніжний, жіночний гей, а мій чоловік більш чоловічний. Головне – орієнтуйтеся на інтелект, на творчі здібності людини. І оцінюйте людину достойно по її здібностям, по її інтелектуальному розвитку, а не по зовнішнім якимось параметрам. Особливо мені неприємно, коли деякі жінки на моєму ютуб-каналі пишуть мені коментарі з переходом на мою скромну зовнішність і так далі і тому подібне. Ну, потрібно дивитися на себе. Я одягаюся тому так, наприклад, на заняття, тому що я тут гей-суперзірка. Я дійсно гей-суперзірка. Сама красива тут і дівчинка, і хлопчик для всіх чоловіків і для, для жінок. Щоб люди мною милувалися, насолоджувалися естетично. Ну, це моє бачення. Будь ласка, вчіться толерантності. Я гей-андрогін. Л Г Б Т-права – це права людини. А права людини – це найвища цінність.